Літак з Іриною приземлився в Canada всього 2 дні тому.
Жодної інформації в мене ідеї не було, що я буду тут робити. Єдине, що в мене є, це англійська, я її знаю, я нею добре володію.
Серед перших кроків, за словами дівчини, стали пошуки інформації в інтернеті. Так і натрапила на повідомлення про семінар «Адаптація в новій країні».
Побачила оголошення, що буде проходити зустріч українців, де надають інформацію про те, де знайти роботу, де знайти житло, інформаційні сайти для допомоги, взагалі загальна інформація.
Серед організаторів СФУЖО та Канадсько-українська міграційна служба.
Хто такий новоприбулий? Це вважається, хто приїхав до 5 років. Але, звичайно, зараз ми бачимо 99% це люди, які прибули по програмі CUAET.
За словами організаторів, багато інформації, яка потрібна новоприбулим українцям, розпорошена, і аби зібрати її докупи, люди витрачають багато часу. Подібні семінари – чудова нагода для них отримати чи не всю необхідну інформацію в одному місці і за короткий час.
Ми вирішили збудувати серію семінарів з приводу адаптації. От. А в нас було вже кілька варіацій тем. Наприклад, одна із тем це була parenting, як підтримати дітей в час адаптації для батьків. Сьогодні тема семінару – це адаптаційний семінар, адаптація в новій країні. І ми пропонуємо нашим слухачам різні програми, субсидовані програми, такі як отримати субсидію в садочок, чи отримати, наприклад, субсидію до ком'юніті-центру, щоб діти могли ходити на різні розваги, такі як спорт, і отримати субсидію безкоштовно, могли це робити. Також ми будемо спілкуватися про підтримку психічного здоров'я.
Окремо, на чому наголошують організатори заходу – психологічна допомога новоприбулим.
Еміграція, коли ти приїжджаєш в іншу країну, це другий страх після страху смерті. Це дуже важко, це психологічно дуже важко людям. І незалежно, в цей момент ти навіть можеш забути, що там було під час війни, тому що мозок, він стирає все негативне, що відбулося. Але в тебе з'являються нові, така грань, тонка грань між великим позитивом, що ти нарешті тут, і великим негативом, що ти не знаєш, куди тобі рухатися і куди тобі йти. Людина психічно розбалансована в цей момент. Тобто вона нормальна, вона здорова людина, просто йде певний дисбаланс. Це заважає тобі досягнути тих цілей, які ти насправді хочеш досягнути. Ти починаєш свою енергію витрачати не туди, да, на стабілізацію свого стану.
Проте витримка і адаптативність – чи не головні переваги українців в Canada. За словами організаторів, близько 80% новоприбулих у Canada українців за програмою CUAET вже облаштували своє життя в новій країні.
Недавно я була на національній конференції організації з адаптації в Монреалі. Всі приємно здивовані й шоковані високій адаптативності українців, які приїхали. Ми не бачимо людей, українських родин, які там ночують на тротуарах. Це означає, що вони знаходять місце, де жити, вони знаходять Вони розуміють, що треба влаштовуватися, працювати, щоб утримувати свої родини. Хтось залишиться, хтось поїде, це нормально. Багато людей мають оце відчуття, що треба, вони поїдуть додому, до своїх родин, поїдуть в свої будинки, в кого вони залишилися. Хтось має мету їхати відбудовувати Україну, а хтось хоче лишитися і будувати своє життя тут.
За час семінару відвідувачі не лише отримали інформацію, а й поділилися своїми враженнями від Canada.
Перше, що мене здивувало, тут люди дуже легко говорять компліменти. В другий день, як я приїхала, я просто зайшла в магазин, і жінка, яка стояла на касі, сказала: "Oh, I like your boots. You're so cute." І я така: "О, клас."
Незважаючи на національність, приїхавши сюди, я жодного слова англійської не знала, наскільки так приємно було, привітно. Через перекладач щось намагалася дізнатися, люди приділяли час, увагу з посмішкою, щиро, так, це надзвичайно приємно.
Я думаю, що підтримують українців і дякуємо цій країні. Я думаю, що всі приєднаються до моїх слів, що велика подяка за те, що вони змогли нам допомогти.
Таку підтримку від спільноти відчула й Ірина. Дівчина запевняє, подібні заходи необхідні новоприбулим.
Хтось перебуває вже тут більше року, хтось тільки 6 місяців, і всіх свій індивідуальний досвід. Тільки ти один, в тебе немає жодної допомоги, і дуже класно, коли є такі ком'юніті, які допомагають і підтримують морально. І незважаючи на те, що я пробула тільки 2 дні тому, мене зустріли люди, команда людей, яка надала потрібні номери телефонів, сайти, де я можу знайти потрібну мені інформацію.
Михайло Томуляк, Маркіян Клюфас для телеканалу «Kontakt».